Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. До нас в продаж заїхав ось такий класний Ford Fusion. Це у нас 2010 рік, 1,6 бензиновий двигун на незапотівших фарах, на гарних дисочках 15-х. Зараз покажу його ще по салону. Ось так автомобіль виглядає зсередини. Звичайна комплектація, але на гарній магнітолці з блютузом, 186 тисяч ріднього пробігу, не затертий руль. Ось так виглядає передній ряд автомобіля. Зараз покажу ще задній ряд. Є кондиціонер. Ось так виглядає задній ряд автомобіля. Гарний незатертий салон. По колу автомобіль виглядає ось так. По кузову автомобіль в гарному, нормальному стані, немає рижиків. Весь також обслужений, тобто по технічному стану до автомобіля взагалі запитань нема, ходова перебрана. Такий автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Ми знаходимося на вулиці Сумській, 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Чекаємо вас на перегляд.